Вітання усім, це подкаст «Кляті питання». І сьогодні я хотів би почати з невеличкого історичного екскурсу, який зараз, напевно, виглядає більше як іронія долі. І от у дві тисячі першому році британський фінансист та глобальний економіст банку Goldman Sachs Джим О'Ніл, описуючи процеси економічного і політичного розвитку планети, спрогнозував, що країни, такі як Бразилія, Росія, Індія та Китай, до дві тисячі п'ятдесятого року будуть сильно розвиватись а, такими якимись пришвидшеними темпами, і вигадав такі, таку назву, як БРІК, яка перекладається з англійської як цегла. І от цей БРІК е, з часом перетворився на БРІКС і став об'єднувати досить багато країн, напевно, як зараз, та, і став такою, начебто, противагою джі сім. І буквально на днях відбувся саміт черговий БРІКС, який відбувся в російській Казані, на який свої перформанси показував Володимир Путін. І от що саме це все означає і що собою взагалі уявляє БРІКС, ми сьогодні спробуємо вияснити. І для цього ми запросили до себе в гості на подкаст пана Романа Безсмертного, політика, дипломата і викладача, колишнього посла в Республіці Білорусь, який точно знає, як з країнами, напевно, по інший бік наших цінностей треба і можна спілкуватись. Доброго дня, пане Романе.
Доброго дня, пане Євгене.
Я зараз трохи розклав такий історичну цю іронію долі, що Захід, по суті, західні фінансисти самі вигадали цю назву, і коли вони говорили про це, вони не думали, що ці країни насправді будуть об'єднуватись в якесь об'єднання, та? Вони просто придумали таку абревіатурку. А зараз вони, по суті, вже десятий, здається, саміт проводять. Що собою зараз уявляє БРІКС?
Ну, відбувся шістнадцятий, шістнадцятий саміт БРІКС.
О, це вже шістнадцять.
На сьогоднішній день це дев'ять держав, хоча вони називають десять, однак Саудівська Аравія не вступила, рішення немає про вступ, хоча запрошення було. Із цих дев'яти дійсно п'ять із них це якби початківці, а точніше це чотири, тому що починали всю цю роботу Бразилія, Росія, Індія і Китай. Я так розумію, що пізніше лише для того, щоб дійсно був БРІКС як цеглина, воно пишеться не так, але співзвучно, залучили Південну Африку, і тому вийшов БРІКС. А на попередньому саміті, коли прийняли ще, вважалося п'ять, хоча я сказав вже, що саудити відмовилися, вирішили, що, значить, назва буде зберігатися БРІКС, а далі будуть запрошувати наступних. І от оцих, до цих чотирьох, які ще а, приєдналися, належать Іран, бо тут без Ірану не обійтися, зрозуміло, Ефіопія теж, Об'єднані Арабські Емірати і Єгипет. Ну, якби тут по всіх зрозуміло, однак задаємо питання, а що тут робить адмірал Сісі з Єгипту, так? А, ну, Бог з ним. На цьому саміті, значить, прийнято рішення про те, щоб БРІКС існував у двох форматах. Вузький, це тобто ці дев'ять, і БРІКС плюс, це ті, хто будуть а, стояти в сінях у режимі перехідному. І для того, щоб вони попали а, далі до цієї дев'ятки, необхідно, щоб вони пройшли певне випробування. Ну, власне, так як і трапилося на цей раз, коли зайшла мова про те, щоб запрошувати додатково, то Індія виступила проти Туреччини, там хтось проти всіх, проти всіх, але треба розуміти, що вся ця інформація, яка виходить від Московії, вона тримається на суцільній брехні. Ну, для прикладу я вам покажу. Пишуть десь десять, але насправді навіть на фото дев'ять стоять. А, запрошували тридцять вісім, розповіли, що прибудуть тридцять чотири, насправді прибуло тільки двадцять три. Ось це. Тут куди не глянь, кругом брехня, в тому числі там лідери держав і, і, і так далі. Тому до цього треба відноситись дуже обережно, до цих статистик, інформації, яка звідти виходить, бо все це крутять навколо себе ключові персони, які там є на сьогоднішній день, це Росія, Китай і Іран. І вже зараз відчувається тертя з одного боку, оцей блок, я б його назвав би вісь зла, а, з тієї трійки, ну і решту, які сподівалися, що вони в економічному плані щось дістануть. Бо тут явно дисонанс існує між Бразилією і цією трійкою, ну і Індією і цією трійкою. Більше того, можна сказати, що Індія з Китаєм знаходиться в стані постійного збройного конфлікту, тому що там з перемінним успіхом в районі гір ідуть бої майже в щотижневому режимі. Стосовно того, наскільки, от провівши шістнадцять самітів, ця система оформлена, про це сказати дуже складно, тому що якщо порівняти, умовно кажучи, об'єм описаних порядків, там, розпорядків, регламентів і так далі, то він в порівнянні з Є С складає не більше п'яти відсотків. Тобто ми маємо справу з таким сходняком, якщо хочете.
Угу. Ну, тобто, Це е, як за весь цей час його такого формально-неформального спілкування, е, там був створена, по суті, одна саме така спільна структура, як банк розвитку, та?
Такий,
Умовно. А все інше – це виключно двосторонній формат. Тобто це виключно...
Ну, він, причому, пане Євгене, ви тут правильно нанесли удар. Він не просто банк розвитку, він уже пройшов і перетворення, він новий банк розвитку, тому що там нічого не робилося, хоча і виділено було сто мільярдів статутного фонду, але лише з приходом от зараз Русов, можливо, щось там буде робитися.
А не приїхав президент Бразилії. А чому так сталося?
Ну, хтось каже, що він е, десь там спіткнувся, хтось сказав, що подряпав коліно, що хтось каже, що головою ударився. А Лула да Сілва давним-давно головою ударився вже. І йому іноді притаманні такі е, пасажі, ну, які в філософію демократичних поглядів навряд чи вміщаються. Тому із, тут є проблема не стільки із Бразилією, скільки з фантазією, якою живе Лула да Сілва, да Сільва сам. Хоча і Болсонару теж, попередник і друг Дональда Трампа, теж а, був заручником цієї ситуації. Поясню, чому з'явилася тут Бразилія. Бразилія має колосальний дефіцит на мінеральні добрива. З'явившись тут, вони отримали трикутник: Росія – мінеральні добрива, Бразилія – сільгосппродукцію, Китай – споживач. І цей трикутник, він маслає тут як дизельний трактор у цій, у цій системі БРІКС. І тому від цього Лула да Сільва, да і його попередник в тому числі, мали певний зиск і користь. Але з точки зору перспективи, бо Росія вже, це вже третій саміт, на якому Росія ставить питання про запровадження спільної валюти, спільного клірингового центру і перестрахувальної компанії, страхової компанії, для того, щоб обійти санкції. І от якраз е, Індія і е, Бразилія на це не йдуть, бо в них величезний об'єм доларових торгів, операцій. І тому вони не можуть піти на те, щоб, що там буде, я не знаю. Ну, скоріше за все, юань от, і, і таке інше. Тому у цьому відношенні тут в перспективи я не бачу, про що говорять. От я читаю постійно Goldman Sachs, їхні прогнози. Ви вибачте, що я скажу, ну, в мене таке враження, що той, ті прогнози за рублі купилися. Бо е, якщо заходиш на сторінку Goldman Sachs, ну там це цитатники Путіна. Очевидно, що там існує певний інтерес, і цей інтерес обслуговується. Більше того, <laughs> якщо ви подивитесь цей прогноз, ну то його, його вже давним-давно в смітник повикидали.
Ну, в двохтисячних вони ще йшли, а потім стало все вниз і вниз. Так?
Вони, вони й тоді валилися, це вже було видно, тому що я стежу за цими речами. А зараз тим більше воно повалилося. От, тільки за цей рік вони чотири рази переглядали прогнози по Китаю. Тобто це, це все речі абсолютно відносні. Я хочу, щоб ми вернулися до того початкового, що очевидно, що оце крутіння навколо, навколо Goldman Sachs стало економічним поясненням. А хто зараз мені пояснить, чому в нинішній ситуації Бразилія і Індія попали в капкан? А відповідь дуже проста, тому що вони не можуть позбутися доларового ринку, бо він росте в них, причому росте активно. А те, що стосується Китаю і Росії, це неправда про те, що купівельна спроможність вища, ніж у всього іншого світу. Візьміть співвідношення валового національного продукту і кількості населення, і все стає на своє місце. Тобто і тут навіть є речі, на які треба дивитися, ну, аналізуючи їх, а не просто довіряти тому, що озвучується. Я ще раз хочу підкреслити, БРІКС – це в великій мірі такий шматок брехні. І до неї треба, до всієї інформації, яка звідти йде, бути дуже обережним. Ну, власне, так як і нинішній е, саміт. Побідяли, побідяли, ну і які там успіх у тої Росії, що, що вони досягли?
Ну, дивіться, от до Росії ми ще, до Росії ми ще повернемось. Е, от, от ще один оцей великий гравець, да, давайте про роль його скажемо. Ну, навіщо БРІКС Китаю?
Зрозуміло, що в цьому випадку Китай на момент, коли все це починало розкручуватися, коли вони мали вже а, напівзапущений і майже розроблену концепцію а, «один пояс, один шлях», це давало можливість дуже широкого фронту дій, особливо в зоні так званого глобального півдня, бо пізніше придумають поняття глобальний схід. Ну і, власне, почалося з того, що Китай вклав майже шістсот мільярдів доларів у співвідношенні. Це величезна сума, бо якщо брати навіть наші колишні партнерські по Союзу центральноазійські держави, там більше трьохсот закопано вже. І, власне, воно активно дуже розвивалося, бо а, я тут процитую фюрера московського, який говорить про те, що він готовий обговорювати всі питання з країнами Ес Ен Де, ШОС, БРІКС, ЄврАзЕС. Тобто зрозуміло, що малювалося. Ну. І все це мало свого роду стартовий майданчик, з якого мали стартувати. Бо той Китай і нинішній Китай, це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Особливо в десятих роках з приходом Сі Цзіньпіня, який, а, ну, він дуже серйозно поламав ідеологію Ху Цзіньтао. Це абсолютно інший погляд е, на ситуацію, бо і попередники Ху Цзіньтао, і на початку Сі Цзіньпін вони трималися позиції Ден Сяопіна. А от починаючи десь там з тринадцятого-чотирнадцятого року, коли Сі Цзіньпін почав монополізовувати ситуацію, вони поламали ці підходи. Тому очевидно, що тут а, виникла, виник дисонанс. Бо якщо говорити про початки, організаційні початки БРІКСу, то вони йдуть десь з дві тисячі шостого року з Санкт-Петербурзького а, форуму економічного. дві тисячі шостий рік, якщо я не помиляюся, були перші зустрічі і обговорення було перше. А вже дві тисячі восьмий – це оформлення перше, коли відбувся перший, перший саміт. Тому для китайців це було входження в відносини з Росією, а входження в відносини з пострадянським простором, проникнення в Європу через цей майданчик. Ну, а далі програми, які стосуються глобального півдня. А тоді вони вже почали дуже активно а, входити в Африку. Ну, фактично почали грабувати просто Африку, забираючи резерви національних банків а, в China Bank, бо це умова ключова була під те, що вони готові інвестувати в Африку, тільки гарантією має бути а, золотовалютний запас, який мають розмістити в China Bank. Ну, це старий фінт, який використовувався ще в колоніальних режимах.
От давайте тепер перейдемо все-таки до Росії і до того, як Путін намагався це все подати. Тобто виглядало так, що він перед всім світом такий втішений, задоволений, що до нього приїхали хтось, що він тепер рукопожатний, навіть е- генсека ООН притягнув. Та? Але в цілому, дивлячись на декларацію, яка за підсумками була ухвалена, то мені чомусь здалося, що от гратись в безпековий союз його всі партнери по БРІКС якось не дуже хочуть. Так мені здалось чи, чи ні?
Ну, там, із, якщо я не помиляюсь, сто вісімнадцять пунктів в одному є пункту, що доручення там відповідним представникам обговорити питання щодо можливого безпекового воєнно-політичного утворення там і так далі. Там так закручено, як і в багатьох пунктах. Тому а в одному місці є. Решта, то, пане Євгене, повністю тут приймаю о, вашу позицію, що ніхто по цій дорозі йти не буде. Але якщо ми поставимо на друге місце, то зверніть увагу, там слово промислові ланцюжки зустрічається майже в кожному другому пункті. І заперечення проти так званих немотивованих неправових санкцій з довгими руками. Ну, власне, ось де е, Мета цієї декларації – спробувати відпрацювати механізми, якими обійти санкції, які сьогодні існують проти Росії. Ну і в додатку оці пункти, які я перерахував, це кліринговий центр, перестрахувальна компанія і єдина валюта а, у цій системі координат. Тобто, очевидно, що якщо подивитися на цю декларацію Казанську, то там от це ось є центром. Бо те, що стосується, да, це якось обійти санкційний е, сітку, яку на них накинули, тенета на Росію.
Небезпека.
Ну і я б далі говорив би про те, що там решта просто вода. А починаючи від спортивних змагань, БРІКС, закінчуючи багатою культурою всіх великих народів, які входять туди, майже цитую. Тому, а, ну і треба розуміти, що <clears throat> оці інструменти, там у чотирьох пунктах є про те, що учасники БРІКС мають дотримуватися при роботі у двадцятці позицій, погоджених на самітах БРІКС. А тут уже зрозуміло, що і Індія, і Китай мусять, Бразилія мусять маневрувати. От. Тому це, це непроста річ. Згадайте, як важко проходили саміти двадцятки. Особливо останній в Нью-Делі. Він був дуже складний з точки зору, власне, редакцій. Ну і там лише однесенький пунктик є по Україні у цій Казанській декларації. І то викладений як? Що учасники підтверджують свої позиції, заявлені на Асамблеї ООН, Раді безпеки ООН. Якщо в інших пунктах є посилання на резолюції Генеральної асамблеї і Ради безпеки ООН, то в цьому пункті немає, хоча в питаннях, які стосуються російської агресії, є чотири резолюції Генеральної асамблеї, три резолюції Ради безпеки, а одна там по правах кримських татар теж Генеральної асамблеї. Тобто це вісім резолюцій, які стосуються, власне, російської агресії по відношенню до України, але жодним чином там не послалися. Там просто віднесли якби до позиції учасників з цього питання. Ну і подяки за те, що є пропозиції щодо там добрих послуг, як там написано у тексті цього документу.
А як ви думаєте, от як так пан, чи не знаю, чи пан вже він для нас, та генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш, як він так дав штангу, що поїхав на БРІКС після того, як він не поїхав на саміт миру?
Пане Євгене, у мене тут інша думка, ніж у всіх тих, хто в Україні накинулися на Гутерреша. Я вам її скажу, то, то вже ваша справа, як ви її оціните.
Коли йде війна, то того, хто займає нейтральну позицію, треба робити союзником, а того, хто ворог, треба переводити на нейтральну позицію. А поїхавши туди, Гутереш не поїхав лабизатися із Путіним. Він поїхав в тому числі, не випадково він після того він а, зініціював зустріч із Зеленським у Києві. Тому що очевидно, що його цікавило перебіг подій. Адже, я ще раз хочу сказати, чотири резолюції. Причому резолюції, до яких Генеральної асамблеї, не Ради безпеки, до яких резолюціям саміту миру, ну як мені приблизно до космосу рачки. Тому є там на що дивитися. Чому ці резолюції ігноруються усіма? Ну, це інше питання. Я, якщо маю претензії до Гутерреша, то по його позиції по ситуації Ірано-ізраїльської війни, його цій грі навколо Хамасу і Хезболи, це дуже небезпечна річ.
А все-таки, а на саміт миру він все ж таки не поїхав. Ну, тобто тут же ж до нього закид в плані того, що він проігнорував українські ініціативи, а по суті бере якби за основу, за базис російські, російські, китайсько-бразильські ініціативи.
Чекайте, він за основу бере резолюції Ради безпеки. І я б радив тих, хто накидається на Гутерреша, подивіться, будь ласка, ці резолюції, починаючи з осені дві тисячі двадцять третього, двадцять другого року. Там дуже детально розписані і відношення до Росії, і оцінки агресора, і необхідність справедливого миру, і притягнення до відповідальності, і відшкодування шкоди, яка нанесена Україні, і так далі, і необхідності координувати свої дії з Україною інших країн, і так далі. Я вже не кажу лютневої резолюції Генеральної асамблеї дві тисячі двадцять третього року, яка насправді увібрала всі десять пунктів так званої програми миру. Для мене до сьогоднішнього дня загадка, в чому справа. Що трапилося, що ці документи не беруться а в розрахунок, і вони ігноруються. А ми продовжуємо бігати навколо двох чи трьох позицій е, саміту миру. Я не вважаю, що саміт миру цей провальний був, в ньому щось вдалося зробити, але з точки зору прийнятих резолюцій Генеральної асамблеї це заслабкі рішення. І тому я ще раз кажу, треба розуміти, що ми знаходимося в умовах війни. І той, хто займає нейтральну позицію чи намагається щось робити в плані допомоги, не можна його втрачати. Бо давайте зараз от подивимося нинішнє повідомлення служб генерального секретаря ООН стосовно позиції і те, що звучить з вуст Шольца, Макрона із Заходу і так далі. Тобто я за те, щоб ми, коли вже говоримо що, що спиралися на якусь серйозну ґрунтовну базу.
А те, що він там ручкався, то ручкався і Моді. Ручкався і Моді, і Ердоган, ну і et cetera, et cetera.
Ну от якраз я хотів до БРІКС повернутись і зрозуміти, от е, вибори в США, я так зрозумів, стали все-таки відправною точкою для рішень багатьох країн, в тому числі Саудівської Аравії і Казахстану, який раптом заявив, що він, в принципі, не хоче вступати в БРІКС на даний момент, хоча раніше говорив зовсім інакше. Наскільки вибори в Штатах вплива, вплинули на саме цей саміт?
Дуже серйозно вплинули. І насправді і попередні вибори, і каденція Джо Байдена вплинула на цю ситуацію, в тому числі і наближення серйозно дуже вплинули вибори у Сполучених Штатах Америки, тому що ну, всі зараз намагаються взяти паузу для того, щоб не дратувати потім за наслідками своїх рішень того, хто прийде а, в Вашингтоні в Білий дім.
От ви згадали Ердогана. Е, по-перше, там е, Індія там активно начебто протиставляла, е, якби вставила суперечку, щоб Туреччина приєднувалась до БРІКС. Але в мене питання інше. А навіщо БРІКС Ердогану?
Ну, Ердоган виходить з того, що його концепція така: якщо турки хочуть відбутися як велика держава, вони повинні спрацювати як із Заходом, так і з Сходом. І не більше, і не менше. Він цю фразу повторює завжди. Але мене мої вчителі вчили: бійтеся людей, які не посміхаються. Ердоган ніколи не посміхається.
Ердоган не посміхався, так?
Ніколи не посміхається. Ніколи, в принципі.
Я зрозумів. Давайте тоді, як це, підсумуємо це все. Е, як на вашу думку, я просто не хочу от прес-конференцію Путіна і всі ці е, бздури, які він говорив, то якось, напевно, не в, не в нашу розмову, та? Е, от е, як ви думаєте, це сам, ну, саміт цей БРІКС для його учасників, зокрема для Путіна, це позитивна е, річ чи ні? І які перспективи подальшого розвитку стосунків в БРІКС?
Результат цього саміту нульовий. І насамперед нульовий для самого Путіна. Те, що цей саміт і подібна поведінка в цьому колі починає дратувати індусів і бразильців, це вже зрозуміло. І це в тому числі видно по поведінці Нарендри Моді. Не знаю, там справжня причина, чому не з'явився Лула да Сільва, чи не справжня, але видно, що Бразилія і Індія – це тимчасові пасажири на цьому кораблі. Зрозуміло, що Китай буде триматися, а, і очевидно, з моєї точки зору, що БРІКС стане формальним оформленням того, що називається вісь зла. Туди будуть брати таких, як Білорусь, Північна Корея, Ефіопія, Венесуела, ну і, і через кому далі там усіх підряд.
Ну, тобто Бразилія і Індія вийдуть чи ні? Чи формально лишаться?
Я переконаний, що не, я, я переконаний, що не тільки Бразилія, Індія, а й Саудівська Аравія.
Але...
і так далі, Єгипет, тому що їм не по дорозі з такими підходами, які декларують і Сі Цзіньпін, і Путін, я вже не кажу про Іран.
Дякую вам дуже за розмову, пане Романе. А подкаст «Кляті питання» наступний відбудеться традиційно. Тож підписуйтесь на Клуб УП, підписуйтесь на ютуб канал УП. До зустрічі.